Так, друзі, я при костюмі. Продовжуємо сюжет Payday. Переходимо до другої частини. Це буде hard проходження на рівні hard. Дивимося, що я тут понабирав. Давненько я тут все понацикував, а все ніяк не доходив до того часу, щоб почати проходити. Ще тиждень тому, по-моєму, лише завершив з The Heist, там, коротше, і Watch Dogs робив і так далі. Коротше, що у нас тут є? Згадуємо. 65 рівень. Це те, що ми набули за рівень Normal, за всі завдання. Беремо Далласа, значить, бо ми брали Чейнса на проходження. Тепер ми беремо Далласа. По дефолту все. Ми будемо ходити в тяжкій броні. В тяжкій броні, і, здається, я її перекрасив в червоне, здається, Генсек, здається, якщо я не помиляюся, мало би бути так, по ідеї. Міна. Чому міна? Тому що, значить, приклад. По дефолту беремо приклад. По дефолту. Поки що. На дефолтній місії. Перші завдання. Граната. По дефолту ми її не кидаємо, здається. Ну, так, здається, по дефолту ми її не кидаємо, допоки ми не відкриємо Gauge Weapon Pack перший, по ідеї. По логіці, по сюжету. Дефолтна зброя. Маски в нас поки що. Будемо відкривати нові, зброю відкривати нову будемо теж. Починаючи звідси, у нас тут все рівно, чітко, все вийшло. Получається 8, 12, 13 збройок тут, 13 збройок тут. Rogue. Ми прокачували броньовика, тепер ми прокачуємо стелсовика, Роуга. Ізгоя, правильно? Той, що ухиляється. Crew Management. Crew Management беремо Хокстона дефолтного, тому що це оригінальна банда. Я їм дав всім МК дав звичайні і поставив їм бустери. Бусти. Так. Ми граємо за Далласа. І що у нас по? Я прокачав техніка, я прокачав мастермайнда. Ми спеціалізуємося, ми тепер прокачуємо техніка на міни, тому ми беремо міну собі. Ми є мінером. І ми є опресором. Тобто не штурмовиком, а той, хто зброєчку вміє файно. Mastermind теж, sharpshooter. Ми прокачуємо sharpshooter а, по суті. Sharpshooter і трошки контролер. Під одного джокера, під заложників, і щоб вміти швидко перезаряджатися, швидко зумити, перезаряджатися, багато пульок мати на снайперські винтівки і автомати, і СМГшки, і мати міни. Значить, добре. То є.
Персонажів будемо брати всіх, але насправді не всіх, крім жіночих. <laughs> Я не фаворит жіночих персонажів, їх ми пропускаємо. Ну і москаля того теж ми пропустимо, в принципі, по дефолту. Так, то будемо йти по порядку. По порядку. По порядку. Добре. Угу. Збройка я знаю, яку я хочу вже собі купити. Це я знаю. Я над тим працював, я над тим розмірковував. А тут я показав, значить, сет 2. Тут я ніяк не переназвав. Добре, нічого, хай буде. Тут все по дефолту. Значить, ми беремо приклад. Прикладом користуємося, але не користуємося поки що гранатою. Поки що. По логіці. Чи може користуватися гранатою, типу, теж? Бо, типу, який сенс від того? А давай, може, користуватися гранатою теж, в принципі, який сенс мені її берегти на кудись там, щось там. Толку мені з того, щоб її берегти. Ой, бляха, я вже payday 2 місяці, по-моєму, не проходив. Мені аж непривично. Значить, я вже саунди поміняв, так? Я поміняв що? Дивимося по опціях. Це дуже важливо, щоб розуміти, чим буде відрізнятися проходження від попереднього. Відео. А то не тут. Саунди. Саунди я поміняв, значить, трошечки. Ну так, трошечки оновив саундтреки пісень. Стелс пісні залишилися такі самі. А взагалі хайсти лаудом помінялися трошки. Там трохи інші будуть грати. На в лобі теж, тут, як бачиш, чуєш, в головному меню грає теж інша пісня з Payday the Heist. Advanced. Оцей от кут огляду теж на серединку поставив, він був мінімальний в нас. Тепер ми ставимо на половинку. На половинку ми ставимо. В тяжкій броні будемо бігати, в принципі. І то ми все вже вияснили. Музичка поміняна. Офлайн, погнали. Це я виключаю гет. Це я виключаю гет. І по факту я би міг, в принципі, купляти так само контракти, щоб їх не чекати, бо це буде дуже довго. Ми беремо контракт, у нас кеш є, ми 65 рівень, в нас є готівочка трошечки, і трошечки, в принципі, у нас є, щоб... Офшор, та ніхрена нас офшора до хрена є, а не трошечки. <laughs> Так, і ми йдемо по списку які я вже собі тут виписав. Починаємо із Four Stories і Jewelry Store. Два завдання в одній серії. Маленькі завдання я буду в одну кубку робити. Four Stories і Jewelry Store. Спочатку ми зустрічаємо Влада по трейлеру. По не трейлеру, а навіть, ну та, трейлер ігри, чи як там правильно, веб-серія перша. Зустрічаємо Влада, він нам дає Four Stores. 4 магазина, hard, 90 тисяч. Let's go! І Jewelry Store. Збираємо собі 800 тисяч на відкриття клітинок для збройки, для масок і так далі.
I know Vlad is nuts, but he's got a lot of connections, and I have a good feeling about him having a line on some big jobs down the line.
Так, Expert Driver Body Bag ми тут не можемо собі купити, дозволити. Шосте чуття, шосте чуття.
This is a good start. Just stay frosty till things heat up.
Шосте чуття. Значить, міни, гранати звичайні, звичайний костюм, звичайний приклад. Збройка навіть не прокачана.
Okay, we're coming up on Vlad's...
Це все я пропускаю, звичайно ж, нам це не треба.
Sounds good? Let's go. We're gonna take it easy on you to start. Vlad just wants you to make a statement. Looks like they have cameras. Watch the alarms.
Ой, давненько, давненько я не проходив, аж непривично, бляха.
Get down! On the ground!
Good thinking. Sometimes taking a hostage is the only answer. As usual, Vlad went light on the information.
Ха-ха-ха! Я бігаю, бляха, ти видиш, як я бігаю?
Cameras and cards.
Як дебіл.
I'll be here. The action is the juice for me, so I'll come when the shit hits the fan.
<laughs> Піднятими руками на.
Down! Down! How about you get down?
Get down!
А тут нема такої системи, як payday the Heist. Та якби похер. Ой, я дуже швидко зв'язую. В мене є 7 мін. Я бігаю з відкритими руками, з відкритою рукою. Ой, як це непривично, я манав. Шукаємо пакетики, звичайно ж. Йоп твою мать, як ми швидко прицілюємося. То буде швидка гра, капець. Швидке, ну, проходження може і не буде швидке. Ми тут всі.
On the ground!
Ми проходимо, в принципі, усі, але крім самоповторювальних завдань і окрім івентів. А все решта, в принципі, ми проходимо на харді.
I don't know what the fuck this drill's for, but it's not drilling.
Так, в мене є 7 мін. А я не можу заложувати міни?
Keep drilling, you piece of shit!
А я можу, дивись, shape charge ставити, в принципі. А чо я не ставлю тоді?
Nice slice.
А.
Let's see if it holds anything.
Rescue units on the scene.
Я тепер мінер, в мене є 7.
They're going after the civilians.
А в мене є лише 4 заряда? А в мене є лише 4 заряди, в мене 7 мін і 4 заряда для сейфа. Ну це теж зручно, я тобі скажу.
Okay, keep looking.
Нормально, нормально.
The drill just flicked out again. Needs repair.
Ще треба в бургерну зайти. В кафешку. О, jewelry.
The police scanner's going wild.
Nice.
Okay, that's 15,000. I'll get the driver to pick you guys up.
Ох, як непривично, ну. Ха-ха-ха. О, ха-ха-ха. Як непривично.
ETA 20 seconds.
Я, бляха, переіграв payday the heist, тепер я щось аж з непривички того.
Get down on the ground! Down.
Оу.
Whoa, that must be full of valuables. I can understand why Vlad wants this business money.
Ні, тут насправді ніхера нема, тому що якщо в тому сейфі були jewelry, то відповідно навряд чи щось ще буде он там.
All right.
Опа. Здорово. Треба звикати. Ну та, тут вже тазери ходять. Тут на харді ходять тазери. На нормалі їх нема, на нормалі хіба щитоносці ходять. І все, більше ніхто зі спешалів не ходить. Деколи може заспавнитися ще бульдозер, але то деколи. Ого, реально непривично, бляха, після Watch Dogs якось заходиш як дебіл, бляха. Ніхера не знаєш, що робити тут. Я не можу позначати спешалів, коли я в нокдауні.
That's here. Head out when you're ready. He'll wait.
А добре, все, тікаємо. Навіть якщо буде втеча, в принципі, похер. Medic bag! Oh, I need a medic bag. Та тут, в принципі, нічого цікавого немає, якщо так подумати. На що я тут вскриваю, чорт того знає.
Down on the ground. Down on the ground.
О, а до речі, треба там. Хороша ідея, я зараз між серіями. На наступну серію треба буде поміняти окрас фургона. Треба поміняти ще фургон. Бляха, так багато треба всього зробити, коли при наступному проходженні щось треба буде міняти. Окрас фургона ще треба міняти. Одна хвилина ще.
Get the fuck down! Shield. Get the fuck down! On the goddamn ground! On the goddamn ground! Get down! Down!
Ну, правильно, пацани з мкарами ходять, теж бігають.
You're making good progress, so get cracking.
Shield! On your face. Get down on the ground.
Добре. Окей, Фосфоріс і Jewelry Store. Угу. І ще й з мінами, бляха, муха. Ні аптечок, ні хера мене нема?
On your face. Get down on the ground.
А?
Down.
Ну, правильно, тоді в цьому проходженні виходить, якщо в мене нема, в мене будуть міни, в мене аптечок не буде. В мене аптечок не буде. Натомість ми купляємо доктор Б. Якщо ми йдемо на якесь завдання, видно, що таке, що складне, то ми будемо купляти асети доктор Бек. Логічно. Чи навіть патрони теж будемо купляти. Ну, щось таке, будемо купляти асети якісь.
Whoa, you've hit the mother lode.
О, нічого собі, навіть бабки ще є. Не біда, не біда.
Heads up, people. Another assault wave coming your way. 30 seconds to impact.
On your belly.
Payday the heist тема.
Vlad's reputation will rise. You guys will get a nice little payday from this.
Окей, на рівень ми не дивимося, це не важливо. Будемо брати, напевно, середущу карту. І одразу беремо Jewelry Store. Окраска, ну звичайно, тому що перший день, перше завдання відразу тобі дає окраску. Давайте відразу беремо Jewelry Store. Погнали. Jewelry Store. Бейн дає нам Jewelry Store.
All right, team. This jewelry store has a number of display cases flaunting some medium-range gems and gold.
Hard.
This town is a great place to fence jewelry. Easy to move. Diplomats and trophy wives buying it, no questions asked. This is going to be cake. Let's get going.
Так, Jewelry Store. Jewelry Store. У нас є Vantage Point. За 10 тисяч Vantage Point. Нащо нам Vantage Point? Беремо. Легкий бронік, по ідеї. Наступне завдання беру легкий бронік на два послідуючі завдання. Потім на 4 послідуючі завдання беру звичайний бронік, і потім ми беремо тяжкий, і все проходження будемо бігати з тяжким. Так, по суті, в мене бронік перекрашений під генсек. Прикольно. Купляємо Vantage Point? Давай. Vantage Point, я ж так знаю, що таке Vantage Point. Це просто позиція для снайпера. От і все. Це для онлайну.
Engine's running. I'm waiting for you. Don't stick around too long.
Okay, time for a smash and grab.
Така от позиція.
We're looking for the agreed amount of jewels from the store. If you want more, go back and get them.
Watch the civvies.
Що би мені.
Get your game face on, buddies. Down on the ground, people.
The display cases are smashable.
Everybody down! And stay there! Get down! Get down!
2-5.
Get down! Down on the ground, people! Down! Down on the ground!
Case the joint. I'll be here. When the cops come running, so do I.
I don't think I saw anything, but that's okay. Stay down, everybody! Don't move!
Yeah.
On the ground!
That hostage is going to slow the cops down.
Stay down, all of you.
О, там мене стоять. А, хер з вами де. Тоже мені де знайшлися. Тяжке завдання теж мені де.
Get those bags to the car.
2-2.
Keep the civilians
Got it!
The police have been alerted and are closing in.
Stay where you are.
They'll be there any second.
Stay down. Gotcha!
Cops in 20, gear up. Heat is coming in. I'm moving the escape car. Too much heat, I gotta split. I'll come back in a few. It's rock and roll time.
Ще дві сумки є.
Don't blow the margin. This place is crawling with cops.
Одна лише сумка. І 1000 баксів.
There's movement in the alleys. Stay alert.
Опа. Не знаю, чи я знаходив їх всіх, чи не знаходив. Опа.
Gotcha!
Гача-муча, гача-гача. Опа, оцього точно я не знаходив ще.
Gotcha!
До кінця.
Police scanner just got awfully noisy.
О, я і швидко ходжу навіть в прицілюванні.
Okay, playtime's over, folks. The police assault is on its way in about 30 seconds.
По-моєму, я в прицілюванні ходжу навіть швидше, ніж без нього.
Hands up, motherfucker!
20 seconds to go, people.
I've got a shield!
Money, serve ammo. Don't let him up!
10 seconds to go.
Got a shield! We got a shield! Shield down! Taser down!
You got this.
Positions!
Що я музику зменшив, га? Топе, чо я музику зменшив? Що я дебіл чи що? <laughs> Music, sound volume. Так я хочу музику, це ж Payday, я понимаю. <laughs>
Shield taken care of!
Escape car's there. You need to be down the chute soon, fellas. Hurry.
Oh, shit! Shield!
Угу.
Shield! Wolf, follow me! Quickly!
Добре. <clears throat> Значить, ще одна сумка є он там.
A bloody shield over here!
Sure! Fucking shield!
Shield! Shield taken care of!
Okay, that's all we need.
Holy shit. Next time I'll come with a bigger car.
The escape van is ready. Go when you're good. All right, the choice is escape now or go for more loot. Your call.
When you're done, we're getting the fuck out.
Я не доскочу, так? Опа.
All right.
Опа.
Gotcha!
У МК тепер більше патронів?
Taser eliminated!
35 патронів на 15 більше, ніж це завдяки навикам. Ух, бля! Курва.
Got it!
А я не докинув чи що?
Shield down!
Hell no! Shield! Get those fucking targets!
50 тисяч за бонусну сумку.
Oh, shit! Shield! Shield eliminated!
Я хочу залізти, та на що я купляв, значить? <laughs> Логічно ж, ні? Тут ще щось може бути навіть для мене.
You did good, fellas, but no time for relaxing. Get the job done. They'll be back for more, so don't mess around.
Hey, Hoxton, follow me!
Got it.
Hoxton, tag along!
Ну все, можна тікати, в принципі.
Flawless execution, guys. Well, maybe not.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ту-дун-дурун. Ту-дун-тун-ту-дун. Ту-дун-дурун. Все, беремо центральну карту. Просто нажимаємо Enter. І завжди будемо брати тільки центральну карту. Ми брали в попередньому проходженні праву карточку завжди. 100 штук бонусом, нічого собі, ладно, погнали. Погнали далі. Отак от я, власне, зараз буду виглядати. О, в червоному жакеті, броніку. Окей, два завдання є. 400 тисяч. Нам треба відкрити збройку. Яку, не знаю. Треба буде зараз подумати, яку збройку. І перекрасити фургон. Окей, погнали.